Е, Значить так, сьогодні у нас є шосте засідання бюджетної комісії від дев'ятнадцятого одинадцятого. І шести членів у нас, вже пишеться, да? Воно вже. Так, шести членів у нас присутні. Так, раз, два, три, чо- чо- чотири, чо- п'ять, п'ять, значить, засідання відкрите. Відкрите чотирнадцять дев'ятнадцять. Е, Повістка дня, пояснювальна записка. Ту, що було перед цим на сесії, хто був, почув.
Да. Е, Та, що була на сесії, це вона ж та сама.
Да. Анатолій, зачитайте, будь ласка.
Е, Я її зачитаю, але перед цим поясню там е, деякі нюанси. Так як прийшли знов додаткові листи, е, деякі включили, ось буквально ще в нас е, підійшли, мене сума тут не включена в пояснюючу, але дали на листочку приблизно орієнтовна сума на наш автомобіль, який обламався, і треба теж, ну, на запчастини закласти кошти. Тому зачитую те, що у нас вже собраний матеріал, так, на сесії, і, і, і плюс до те, те, що ми...
Те, що було на сесії, на сесії зараху... А тоді, що буде, тоді будемо додавати.
Да. Ну, інша додаткова дотація нам прийшла із е, о- області на нашу медицину, на електроенергію. Це частинка, яка е, від- е, відшкодовується нам за наших переселенців, подається розрахунок. І е, прийшли ці кошти тільки за червень місяць, е, три тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень двадцять три копійки. Ми їх передаємо на нашу медицину. Е, Потім е, просимо зробити перерозподіл видатків загального і спеціального фонду. Е, З благоустрою населених пунктів були закладені кошти. Уже неодноразово воно вже було озвучено, що ці кошти були закладені на е, наших переселенців, які треба було у гуртожитку привести порядок, е, тобто зробити пічне опалення. Переробити його, не зробити, а переробити його.
Бо там горіла хата.
Е, да, ну, зго- згоріла, і це треба було, е, у-
Заклали, наче ми вісімдесят тисяч тоді.
да, вісімдесят тисяч. Ми перекинули е, кошти сорок п'ять тисяч із благоустрою, сорок п'ять сімсот п'ятдесят.
Да, тоді. Це наче було четвертого числа.
Це на заробітну плату і на нарахування перекидається. Але є також, е, принесли нам чеки, наші переселенці, люди там жили, е, кошти за світло вони не відшкодовували, вони живуть і вони думають, що це так треба, е, гроші вони не платять, борг прийшов, приїхав РЕС відключати світло. Е, На сьогоднішній день, щоб не відключили світло, голова заплатив свої кошти. Людям на-, не, не відключили світло, також треба повернути.
Зробили також чистку і демонтаж одного круга криниці, колодязю. Зайнялися люди з церкви, Гарпар Валентина і там ще люди займалися. Наша пожежна, з пожарки виїжджали хлопці, коли вже зробили демонтаж і закидали туди хлорку, ну, ці дезінфікуючі матеріали, треба було відкачати повністю всю воду. Так як мотор, вода дуже швидко піднімається, мотор його не, від, не, не зміг відкачати, тому виїжджала два рази наша пожежна станція, пожарка, і відкачували цю воду. За криницю також треба якби відшкодувати кошти. Криниця шість триста вісімдесят шість і за світло шість чотириста тридцять сім сімдесят шість копійок.
А де вони в цій, е, там, ну, в цьому листку?
Це воно знаходиться, перекидається на заробітну плату на тридцять сім п'ятсот.
Тобто в тридцять сім п'ятсот що знаходиться?
Входить туди за е, виконану роботу, тобто пічнику. Е,
Скільки це, це, це коштує?
у мене даного договору на руках немає.
І цей договір у нас з, буде з нашим депутатом Вишевицької О Т Г.
Да. Да.
Я хочу зробити заяву, ну, протокол пишете, Оксана Константинівна, щоб ми припинили практику виплат, будь-яких виплат депутатам Вишевицької О Т Г за будь-яке надання товарів, робіт, послуг. Бо ці речі містять корупційну складову. Це не, не має значення, який це договір, чи це яка, яка його сума. У нас ну, є прецедент з ФОП Прокопенка, тепер у нас є інший депутат, якому взагалі по договору цивільно-правового характеру. Ми маємо це припинити, бо це корупційні дії.
Я розумію вас, да.
Депутати не можуть з, з бюджету отримувати кошти і пряму вигоду з цього.
Я розумію,
Розумієте?
А де це, а де це написано?
але, але як горіла хата, і ви відкрили двері як депутат, ви ж депутат з Ветрина, ви відкрили двері у того переселенця?
В законодавстві.
Ви бачили, ви бачили ту грубу?
Я до нього, я, я до нього за... Хорошо, але є інші. Ми, ми говоримо...
Я розумію, я розумію, про що ви балакаєте.
Хорошо, і ми говоримо про виконавців робіт.
Да, я розумію, але ви як депутат відкрили двері у того переселенця? Ви бачили, як він буде зимувати? Це слава Богу, що він согласився.
Для цього мають бути і мають бути інші виконавці.
Ну, а ми...
А як немає їх?
А як їх немає, то де куди бігти?
Ну, а, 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 а як немає? Ну як
Ну,
Ну, а
немає?
Ну, зараз
де
то візьміть.
пічників, піч,
знайти в селі пічника?
З, Ки... з Києва,
Де?
пічників у нас немає.
з Києва привезіть.
У нас дуже мало пічників, які зроблять е, дуже качественну роботу.
Дивіться, Марина Олександровна, мож- мо- можна я скажу, да. Дивіться, е, я сто відсотків.
Можна розказати багато про що. Тільки свої руки треба закачувати кругом.
Константин, Константин, дайте, будь ласка, мені
Да.
Та ні, пічників зараз немає.
е, репліку. Дивіться, е, я стовідсотково з вами погоджуюсь, Олександр, але я стикнувся з цим і і почав шукати людей.
Да нема.
Дійсно, не- неможливо нікого знайти. Ви знаєте, що зараз всі хлопці, які е, робили ці роботи, вони зараз всі на фронті. І дійсно я звернувся особисто, я як сільський голова, до Віктора Миколайовича, бо безвихідь була. Не можна було знайти людину. Це я, я вам чесно і відкрито говорю, не, не можна.
Ну, їх нема. Ну, їх нема.
Я по, по тому, що ви сказали, да, я погоджуюсь. Ну, а, а який вихід? От як вийти із цієї ситуації? Іде зима, і людині ж десь треба е, проживати. То давайте будемо якось теж...
По-перше, зараз люди всі перероблюють ці груби масово, всі. Зараз цих пічників, вони на розхват з руга- з руками, з ногами.
Та не можна знайти нікого.
І
Оксана, ти е, секретар тендерного комітету, ти, ти як секретар тендерного комітету взагалі не маєш говорити такі речі. Такі речі може говорити людина, е, е, яка е, просто мешканець, чи ще ти посадова особа, секретар тендерного комітету.
я з одної сторони так само є жителі, так само нормально.
Хорошо, зараз, зараз, зараз і ти говориш як держслужбовець. Мені дивно чути від людини, яка є секретарем тендерного комітету, такі речі.
Ну, я вам скажу, заробітна плата, ні, заробітна плата на тендер не виставляється.
Тобто ви закупівлі... Це, а то це ж ви його провели через Ц П Х, бо він не ФОП. Якщо б він був ФОПом, ви б зробили котирування пропозицій чи ще щось робили. А так ви взагалі не пробували навіть виставляти цю послугу на тендер.
п'ятнадцять тисяч, що зроблять грубу,
п'ятнадцять тисяч.
Грубо створюють.
виставить на тендер, до ста тисяч це прямі договори.
Хорошо, прямі договори.
Після п'ятдесяти тисяч це прямий договір і звіт.
Чого ви не уклали прямий договір? Як, чого ви не уклали прямий договір?
З ким?
Ну, не знаю.
Ну, знайдіть нам ФОПа, хто робить груби, будь ласка.
Ну, я ж не працюю з секретарем в сільраді, щоб шукати ФОПів.
Ні, ну не можна знайти, Марина. Я займався цим, Олександр. Ну не можна знайти людей.
Хорошо, ну, я, я свою думку сказала, тобто кожен висказав свою. Просто завтра у нас ще буде яка, якась унікальна закупівля в єдиного постачальника, і він виявиться депутатом. Ну, добре.
Ми балакаємо про бюджет, що у нас його немає. За п'ятнадцять тисяч грубу ніхто не хоче робити. Якби воно було виставлено на тендер, ціна була б в три-чотири рази вища.
Так, звичайно.
І дома платимо скільки.
Читайте далі.
А можна репліку також? А, а де написано в законодавстві, що ми, як мешканці або громадяни України, не маємо права приймати е, участь у своїй громаді, якщо ми тут проживаємо, являючись депутатом, якісь приймати е, участь у якихось роботах?
Ви не участь, ви пряму вигоду з бюджету берете.
Я, ні, скажіть, будь ласка, де це написано?
Дві груби Миколаївичах я йому дарую робить надо.
А яка це вигода?
Ну,
А вигода?
Отримання прибутку це називається.
дарує.
Отримання прибутку. Я, ну, якщо ви, якщо ви...
Людина збільшила свій, правильно, вона потім в декларації побачить, вона там ось, ну, конкретно, да, там ось людина пенсію, да, там мала показує, да, як прибуток Віктор Миколайович, а потім він покаже ці п'ятнадцять тисяч по
У клубі хай робить. Я... Ні, да я, я ж добре, сказали, що це буде.
Марина Олександрівна, дайте,
договору Ц П Х, правильно?
Ну він же не він, він же ховати його не буде, він же покаже його.
дайте закінчити, будь ласка. Можна? Можна зак... Я хочу...
Покаже, покаже, але чогось в іншій громаді йому не давали цих коштів, правильно?
Да, я, я, я відч...
Він в своїй громаді їх брав.
Е,
Говориться про те, що ми е, про, ну, платимо депутатам е, з свого бюджету кошти. Ось і все.
про, прошу вибачення, дайте, будь ласка, за, закінчити те, що я почав.
Я хотів сказати про те, що е, ми ж не народні депутати, які на період свого депутатства відмовляються від бізнесів або переписують їх на когось і потім е, на, за, на зарплатах е, приймають участь у депутатстві. Ні. Ми не такі депутати. Відповідно, якщо я, е, якщо навіть в моїй громаді, де я проживаю, е, то що я не маю права приймати участь у тендері?
Ну, це ваше, не маєте.
Скажіть, будь- то де це написано? Скажіть, будь ласка, стаття, закон, е, постанова, де це написано?
Ну, чи я,
Марина Олександровна, перед тим, як щось говорити, ви, ск- вам треба спиратися як депутату, як ви кажете, на якісь законодавчі акти, підзаконні, постанови і так далі і тому подібне.
читайте.
Ви зараз щось собі розказуєте і людей вводите в оману.
За, я нікого не ввожу, є закон, закон України про місцеве самоврядування і закон України про корупційну діяльність.
Ну, так скажіть, де це, скажіть, де це на... Ну, то що там, та- що там написано, що депутат не має права приймати участі у тендері?
Немає права. В- Вам це видніше, Андрій Володимирович, вам, да, от ва- вам, ви вже маєте адмінстягнення з цього при- приводу.
Мені це видніше, я це знаю. І ще раз кажу.
Я, я безкоштовну консультацію не буду юридично надавати.
Дякую, безполезно. <clears throat> Дальше.
Е, Тому перекидаються кошти на заробітну плату тридцять сім п'ятсот і на нарахування заробітної плати вісім двісті п'ятдесят. Е, На предмети, матеріали двадцять тисяч. Е, Де беруться ці двадцять тисяч на апарат? Е, Це е, забираються з продуктів харчування садочка. Також із садочка, з оплати праці знімається двадцять вісім тисяч. Куди вони діваються? Вони діваються на е, пожежну частину вісімнадцять, на придбання палива триста літрів і, е, і десять тисяч на е, матеріальну допомогу, там заява є, е, зараз зачитаю, на е, лікування онкологічного захворювання від е, Близнюк е, Діни Миколаївни, е, жительки села Межирічки. Е, На лікування мого онкохворого чоловіка Близнюк Володимира Івановича, сімдесят сьомого року народження. До заяви додаю копію паспорта, е, копію ідентифікаційного і е, лікарські та ці е, діагнози також там є. Так, е, продукти харчування забираються з садочка. Є також лист е, від садочка, де вони просять виділити кошти на термоси харчових е, для перших та других страв на шість літрів, там два штуки на сім дев'ятсот дев'яносто вісім. Кошти в них є, ми їм додатково їх не виділяємо. А також вони просять е, виділити кошти в сумі двадцять тисяч гривень для придбання ноутбука. От е, із продуктів харчування знімається двадцять тисяч і перекидається е, сад- е, садочку «Сонечко» села Вишевичі на придбання ноутбука. Також із, е, із продуктів харчування забираються кошти е, на, зараз вам скажу,
Дивіться, у нас продуктів харчування сімдесят шість тисяч, а ми вже їх, а ми вже їх розподілили на пожежну ось, е, частину, скільки, ну, ось, там, от, я просто, просто в цій записці, ну, немає математики, ну, от я, я просто, ну, намагаюся щось, е, ну, от ви постійно забираєте з продуктів харчування, але тут, ну, такого, ну, якби я
Да, сімдесят шість. Ну, ось, ось я вам розкажу. сімдесят шість. сімдесят.
Тому що садочки не харчуються.
не бачу. Ні, я не проти, Оксано, смотри, я просто хочу зрозуміти по математиці. Ось, надання дошкільної освіти сто, сто чотири тисячі.
Так. Мінус.
Так, зарплата, нарахування.
Мінус сто чотири тисячі. Тобто мінус двадцять
Тобто ми, ми знімаємо і, і,
Да.
вісім, мінус двадцять, мінус сімдесят шість вісімсот шістдесят і плюс двадцять тисяч буде сто чотири тисячі вісімсот шістдесят.
і, і двадцять. Тобто оці три кведа ми з них знімаємо
Да.
Да.
е, і їх розподіляємо на, ну, ВУК двадцять тисяч, потім, е, і на цей, е,
На дальше. На пожежку.
вісімнадцять, вісімнадцять тисяч на пожа-, на пожежну частину на придбання.
на пожежку. А що таке двадцять вісім?
А двадцять вісім це за вста-, да, це за встановлення котла на пожежці.
Це ж теж звідси, я так розумію, да? Де? В пожежці?
Там закуплені, ми закладали шістдесят тисяч, е, з початку року, на які було, е, закуплено матеріали для, е, цього, е, котла, тобто, щоб це, а це тепер треба за роботи, як будуть встановляти, заплатити за іменно за послуги двадцять вісім тисяч.
Да, да, було перед цим.
Додатково. І також із продуктів харчування знято на оце, м, функція тридцять два сорок два, це десять тисяч на ритуальні матеріали, тому що, е, були поховання на вінки, е, наші,
Ховали. Ховали, да.
Рачковського Міша.
да. І, і також, е, додаткових, у нас десять тисяч там, е, на матеріальну допомогу лишалося, е, були закладали ми із запасом. Е, десять тисяч написав наш працівник Забігайло Василь. Е, і ще в нас написала це додаткова людина, е, на, на лікування, тому десять у нас є і ще десять треба докласти, тому що заплатити ці, е, кошти. Також із продуктів харчування знімається на, е, фінансовий відділ дванадцять вісімсот шістдесят, десять тисяч п'ятсот п'ятдесят на оплату праці і дві тисячі триста десять на нарахування. Є у нас ще також заява, це тренувальні, м, прийшла, що не було на сесії, принесли ось заяву.
Не було такого. Не було. Шість тисяч.
шість тисяч, ну там вони просять десять.
Там десять тисяч просять, але хоча б поки на, да- на даний час.
Угу.
Це, це футбольна команда, яка в
Да, на даний час. Ну тут
Угу.
чемпіонаті.
розібрати щось, я, я вам чесно скажу, не знаю, там я знімала копії. Це хай, е, просять на прийняття, я так розумію, в, в участі в турнірних уча-, усть-, участях.
В чемпіонаті по міні-футболу регіональної першості.
Да, Веприн, це за футбольні, е,
Це зимній чемпіонат.
Міні.
наші, е, команди Веприн, Ірша, Межирічка і Вишевичі. Там разом у них там шість тисяч, але за суддівство там іще чотири вісімсот.
От не знаю, тут, тут трудно розібрати. І загальна сума складає десять вісімсот, але порадились з головою, то каже, хоча б ну, шість тисяч оплатити їм за, е, за вступ туди.
За вступ.
Е, так, тому у нас, а, ще у нас, дивіться, розкажу вам, по наших військових надійшло у нас на сьогоднішній день раз, два, три, чотири, п'ять заяв. Це від Данілова Дмитра Сергійовича, Мельника Олега Андрійовича, Павленка Анатолія Івановича, Рубанчук Володимира Олександровича і Волошина Ярослава Олеговича. Це у нас складає сто двадцять п'ять тисяч. На сьогоднішній день у нас є на ті же ж функції, да, запасу.
Там запас у нас є.
У нас там сто вісімдесят тисяч, грубо говоря. Це е, лишається у нас п'ятдесят, ну там шістдесят тисяч. Ми будемо щось сюди докидати? Це ще нам на, получається, до кінця листопада, ми не знаємо, як і грудень. Чи будуть заяви, чи не будемо, чи ми докидаємо, чи лишаємо цих п'ятдесят, що в нас остається, чи можемо щось докинути. У нас ще, ну да, це по
Це на поранення, чи бо я просто не
Да, да, да.
Да, да, да.
двадцять п'ять тисяч.
Для хлопців, що платимо по двадцять п'ять тисяч.
І також є додаткова заява. В нас була заява із Межирічки, я зачитувала на сесії від Волошина Сергія Анатолійовича.
Що батько здав.
Теж в нього було захворювання по, по легенях, але він написав додаткову заяву на відмову цій десяти тисячам.
відмову.
Тому ми замість Волошина, і нас написала ж Близнюк Діна Миколаївна на лікування, тому Волошину він написав, що йому дана матеріальна допомога не потрібна, але у нас з'явилася нова додаткова заява.
Угу.
Це по цьому. І е, да, по військових, чи додаємо, чи ні, тоді, ну, скажете, тому що у нас лишається там, грубо говоря, шістдесят тисяч на ці, це виходить по, по двадцять п'ять тисяч.
А додаємо, тоді, значить, звідки знімати?
З продукт, з продуктів харчування там ще є, ну, якби ще кошти.
З продуктів харчування. Я, я вважаю, що потрібно додати, бо ще нас півтора місяця впереді, і Бог я знає, що воно може бути.
Так. шість тисяч і із клубу, із клубів заробітної плати десять тисяч на предмети і матеріали перекидаємо. Е, теж десять тисяч. Їх із зарплати забираємо і їм перекидаємо.
Ну, послухаємо, зараз будуть члени бюджетної комісії казати.
Е, і ось ще прийшла в нас по нашій машині, яка ламається, приблизно запчастин, передивилися, це ціна приблизна. Е, що там треба поміняти? Скати, е, резина, диски, два диска, два скати, десять літрів тосолу, шість штук
Ну, це десь, ну, це десь тисяч до тридцяти.
рокера, не знаю, чи правильно кажу,
Шарові опори, можливо?
До тридцяти.
Да. Ні, ж вже не міняли.
спідометр, масло, фільтри і фільтр бензину.
Ну, масляний бензиновий — це різні речі.
Ні, ні, там.
Там.